Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Стрілець на період листопад дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут метелик. Він показує якусь зраду, підступність та зрада. Будьте уважні в своїх якихось важливих справах. Ось тут, друзі, долоня. Це карта долі, це як хрест в нашому синьому пасьянсі. Якісь дуже важливі події можуть відбуватися, котрі будуть впливати на ваше подальше життя. Звертайте на це увагу. Замок, тупік. Щось треба буде перенести на інші терміни, тому що зараз ця дорога закрита. Якісь ваші справи будуть неможливо виконати. Можливо, саме це пов'язано з картою долі. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій.
Як ви можете бачити, в початку, на початку місяця буде якийсь склад, складеться якась ситуація, в котрій ви не зможете щось зробити, тому що ось тут якась зрада, можливо, хтось вам пообіцяє чимось допомогти, якийсь фахівець, а ви не зможете цим скористатися. Іноді так буває. Головне не опускати руки, планувати далі, планувати щось змінювати. Та все обов'язково прийде, всьому свій час. Ось тут, друзі, руни – це прийняття важливих рішень. Добре думайте, якщо ви будете приймати якесь рішення, від якого щось важливе для вас залежить. Ось тут мушля – це далека дорога. Це може бути як відрядження, так і по ваших особистих справах. Далека дорога. Ось тут, друзі, щастя. Підкова – це щастя. Не пропустіть своє щастя. Ось тут поруч жаба – це хвороба, удар. Можливо, ви за якихось обставин будете чимось розчаровані або за щось дуже хвилюватися, але не хвилюйтесь, тому що ось ця карта щастя показує, що у вас все складеться так, як ви про те мріяли. Ось тут, друзі, піщаний годинник. Він показує саме зараз час діяти. Не пропустіть ніякі шанси, котрі для вас будуть важливі, надані саме в цей період.
Книга – це новини або зустріч ось тут. Новини та зустріч, а також прийняття важливого рішення. Зверніть на це увагу. А ми прямуємо вперед на третій розклад. Знак Зодіака Стрілець. На період листопад дві тисячі двадцять четвертий рік. Сонечко – це зізнання в коханні. Чесник – це зцілення, а також захист. Зверніть увагу, що якщо була хвороба попередньо ця жабка, то буде зцілення, а захист – це мається на увазі, ви маєте підтримку в своїх якихось важливих справах. Зазвичай людина знає, хто йому може допомогти та хто його підтримує. Зверніть увагу, друзі, поповнення в родині рибка. Це може бути як невістка або зять, а також і, наприклад, свої особисті діти або онуки. А можливо, хтось сам одружиться, буває різне. Ось цей водограй означає натхнення.
Це також необхідна риса для нашого життя. Коли є натхнення, всі наші справи робляться веселіше та швидкіше, та результативно, більш результативно. Ось тут карта руни. Зверніть увагу, що вона повторюється. І ось це зізнання в коханні та прийняття рішення. Зверніть увагу, для кого це актуально. Я думаю, що це може бути актуально, тому що тут поповнення в родині. Ось тут, друзі, зверніть увагу карти Таро. Для тих, хто полюбляє пасьянси і недооцінює Таро, то Таро з пасьянсом дуже добрі друзі, і вони завжди доповнюють один одного. Необхідність вибору і ось тут прийняття рішення в зв'язку з тим, що у вас освідчення в коханні, а також поповнення в родині. Зверніть на це увагу. Ось ця карта захист та зцілення може казати про те, що, наприклад, хтось давно очікував появлення дитини і нарешті це чудо здійснилося. Зверніть на це увагу, бережіть себе. Сьогодні ми з вами на колоді сімдесят вісім дверей дивимось для знаку Стрілець на листопад. Застереження, карта закохані та порада, карта Небесна Жриця. Друзі, два старших аркана. Вони кажуть про те, що тільки вищі сили знають, що у вас попереду.
Це карта Жриця Небесна. А карта, ось ця карта закохані, вона каже про важливі події, котрі для вас підготував місяць листопад. І саме тому будьте до цього уважні для того, щоб потім деякі помилки неважливо виправити. Наприклад, ви дізналися про поповнення в родині, вам освідчилися, ви маєте прийняти важливе рішення, а ви це рішення відкладаєте. Не робіть такі помилки, які потім неможливо виправити. Ось тут ви щасливі, у вас натхнення, ви маєте зцілення, маєте результат своїх мрій. Саме тому старший аркан закохані кажуть вам в якості застереження: не зруйнуйте те, що вам дає Всесвіт. Бережіть це, тому що іноді люди все життя чекають на справжнє почуття і так їх і не отримують. Тому що колись в молодості не, не зрозуміли, що це було. Я бажаю вам успіху, друзі. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.